Усім привіт! Нещодавно я зняла для вас відео про штрафи в Данії. І воно вам настільки сподобалося, враховуючи ваші перегляди і вподобайки, які ви мені поставили. Тому я вирішила вам зняти другу частину і розказати, в яких ще несподіваних ситуаціях можуть видати в Данії штраф. Це для тих людей, які збираються їхати, щоб вони знали, і для тих, хто вже приїхав, щоб також ви знали. Знов-таки, це реальні випадки, коли людям, українцям, виписало ці штрафи. Отже, перша несподівана ситуація, коли, наприклад, люди невчасно винесли ялинку з хати, з квартири. Є якийсь багатоквартирний будинок, люди живуть там, знімають житло, і от на дверях будинку цього повісили оголошення, що в такі-то дні, там два дні треба винести ялинку. Ну, це було у січні. Значить, треба її порубати, стовбур окремо, гілки окремо, скласти в пакет і винести там в якесь певне місце. Всі люди, мешканці цього будинку, так зробили, крім однієї квартири, однієї сім'ї. Ця сім'я винесла ялинку на день пізніше. І неочікувано отримала через деякий час штраф у чотириста п'ятдесят крон. Ви спитаєте, а як вони дізналися, що це саме ця квартира і ця сім'я? А я вам скажу, я теж <laughs> поставила це питання тій людині, яка мені це розповідала. А вона каже, що в тому місці, там, де смітники, є відеокамера. І вони не полінувалися, подивилися по відеокамері відео, подивилися, хто виніс пізніше ялинку, і надіслали їм штраф. Продовжуємо тему багатоквартирного будинку. Наприклад, до вас приїхали гості і на машині. І вони поставили свою машину у дворі на парковці, яка всередині двору. І пішли до вас в гості. Через деякий час вони вирішили їхати додому, приходять, а там штраф на вісімсот крон на склі. Питання, чому? А я пояснюю, бо в Данії, навіть у дворі власного будинку, де ви живете, ви маєте піти в офіс цього будинку, зафіксувати, що якщо у вас є автомобіль, вам мають видати якийсь там документ, що закріпити за вами ваше паркомісце, і ви там можете ставити машину. Але якщо до вас приїздять гості, які не живуть у цьому будинку, вони мають платити за цю парковку. Або ви можете взяти в цьому офісі е, гос-, е, е, квиток для гостей. Гостьовий квиток називається, для парковки.
І коли ваші гості ставлять там машину, вони мають покласти цей квиток на скло, щоб та людина, яка буде перевіряти ці, цю парковку, побачила, що це чийсь гість, і там цей гостьовий квиток видається, він дійсно протягом двадцяти чотирьох годин. І таким чином ваші гості можуть поставити свою машину безкоштовно. Якщо ви не знали, то знайте про це і користуйтеся цією порадою. І третій випадок на сьогодні. Знову-таки продовжимо тему житла. Треба вчасно платити за житло. Мені і всім людям приходить рахунок на електронну адресу. І там є певна дата, термін, до якого дня, до якого числа треба заплатити за житло. І якщо ви не заплатили до цієї дати, а заплатили пізніше, а, або взагалі забули заплатити, то вам прийде новий рахунок, і там буде ще плюс пеня. У мене була така ситуація, і мені плюс додали до цього рахунку двісті п'ятдесят крон. Просто так сталося, що я забула, була дуже зайнята, і мені довелося платити ще додаткові двісті п'ятдесят крон. Отже, не забувайте про рахунки, не забувайте про те, що парковки платні, будьте пунктуальними, якщо ви плануєте їхати в Данію або вже приїхали, тому що за кожну помилку буде штраф. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Я намагаюся робити все, що можу, щоб допомогти вам інформацією. Отже, віддячте мені, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар. До зустрічі, побачимось!